Добрий день, Україна. А, а Україна у нас з вами живе в степені, в ступені довіри головнокомандуюча. І знаєте, це наша біда, коли ми можемо просто брати і довіряти, і не розуміємо особливості а, стратегії наших ук- україно-радянських генералів, які взагалі не українські. Насправді вони не мають української суті, тому що вони родом із Радянського Союзу. А давайте просто почитаємо, що пишуть взагалі росіяни зараз і взагалі на протязі вже останніх. Просто цікаво, от, от всі ці новини почитати з їхньої точки зору, інколи, щоб зрозуміти, що вони пишуть, треба зайти на їхні телеграм-канали, да? Знову вони пишуть, уже, значить, наступ туди з Оріхового на Роботине ми почали, як тільки зійшов сніг, ми туди і пішли наступати. Якби вже наступаємо вже е, квітень, травень, е, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, вже скоро новий рік, а ми все наступаємо, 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 наступаємо. Давайте подивимося, а який ландшафт знаходиться взагалі в Роботино. А, поле, да, поле, абсолютне поле, дуже зручненько поле мінувати. Да. Ми маємо справу на ділянці фронту, яка сто процентів замінована на кожному участку даного варіанту. І чомусь Залужний вибирає Роботино для наступу. І ми маємо село Роботине, якби от з півроку ми е, контрнаступ, от, оці результати за, після того, як зійшов сніг. Тому депутат Безугла вже піднімала питання. Там же не справа в тому, що в нього немає плану, тут просто інша трошки справа, що він намагається зробити. Тобто, як вам розуміти, коли, ну от, в принципі, вся звільнення участок, а у нас є офіційна інформація, що Роботина звільнена? Немає, тому що, ну, ми просто йдемо, ми кожен день туди йдемо, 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 йдемо. Але справа в тому, що якщо подивитися е, карту мінних полів, то якось воно співпадає з тим, що якби от Роботина зараз виглядає якось так, абсолютна руїна за півроку, там не залишилось жодної жодного вільного будинку, нічого там не залишилось, але карта мінних полів і карта окопів а, взагалі а, схожа на те, що